І скажу татові, що ліміт 500 гривень то персонально для нього, а не для всієї його багатодітної сім'ї. Тримай. Ну, а ти як? Як? Я ще не готова. Ну, тобто, мені хочеться мати дитину, але я не впевнена в Юрчику. А то зараз почнеться. Все не піцяни нагоду, їжу витри. І це тільки Юрчику. А ще немовля. Ну, да, ну да. Хоча ти знаєш, може, Юрчик після народження дитини подорослішає? Угу, mm -hmm. як кум. Ось вчора з п'ятикласником подрався, бо той йому язика показав. Хопец. Ну, а твій участковий як? Як-як? Як вся міліція в нашій державі. Ніяк! Шлях би його трафив. Шлях трафив. Пожелання чого-то плохого. Слухай, Вєр, а може нам з тобою піти нетрадиційним шляхом? Яренко, ні, я, звісно, розумію, що ти Баба видна, фігуриста. Ну, я якби трохи по мужикам виступаю. Я старого виховання. Божечко, Вєра, так і я ж про старе виховання, а конкретно про діда Петра. Ти нормальна? Ти що на мені взагалі хрест ставиш? Віра, блін. Кажуть, що діда Петра від його діда є рецепт такого приворотного зілля, що людина зразу закохується і з розуму сходить за своєю пасією. Ну, ну ну а тут подокладніше. Люди говорять, що жінка голови сільради так його на собі і жонила. Почекай. Вона ж була на восьмому місяці, коли заміж виходила. Скоро навіть стояла, щоб якщо що, одразу в роддом. Яра, прийом. А дитина, думаєш, звідки взялася. Де вам, боже, дід Петро? Доброго дня, діду. Да. І вам, дай Боже. Да. А що це ви? Не знаю, нічим, ні? Ага. Та ні, стою тут, тілочок пасу. А, тіолочик, так. А що вони? Повтікали у вас чи що? Та ні. Я поки вас тримаю у полі зору. <х archae> О. О, диви. Дівнь, гарна фотка вийшла. А, ну? О, так, да, прикол. О, <да>. <х> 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 да. <х> да. Ну, приворотне зілля треба. а? Дітки, <Дядьки>, ви знаєте. <хх> <хх> так на мене ж приходять тільки у двох випадках. Ви мене мужики, руки не трясуться. Значить, треба зілля. Ну і кому. Це взагалі не нам, нам, вообще, Ні, вообще, нам, це подружки моєї сестри. А я так думаю, це для Сашка твого участкового. – Ну, звідки ви знаєте, діду? А да, проте в селі знають, крім нього самого. Ну що, варіант, знечно, запущений, але не пропащий. Та що, дід Петро, достичені, ну що ви їх... Та чому ж не дати? Тільки. Тільки я його давно не варив. Ну, І... ну ви можете спробувати. Тільки будьте обережними з інгредієнтами ага. та дозами, бо можна вштирити. У -у -у, не по дитяцьку не знаю. Ми партій з Дід Петро, все зробимо по феншую. Давайте. Ну, ну, добре. Я запишу. Слухайте, коли ви бачили, як електроенергія подорожала. Ні, а воно мені наше. Задача мужика принести в хату гроші, а всім остальним повинен займатися хто? Жінка. Молодець. У -у -у. Я бачу, ви всі функції на ринку поклали. Да? У -у -у. Ну, ладно, кому, то я зараз не притул. Коротше, в мене є ідея трьохкіловатним мотором відмотувати лічильник. Так ти ж сам обідився в тому, що він в сім разів більше жиреть електроенергії, чим відмотує. <реку> <реку> Та ні, це стопроцентний варіант. Коротше, головний принцип використання сонячної енергії. І де ти сіки соняшника посадиш? Де кого соняшника? Сонця! Сонця! Коротше, Кричкун. Зараз я вам все розкажу. Значить, така штука. Е, візьміть сушені барвінкові листи. Барвінкові листи? Так, таких немає, але є лаврові. Я думаю, підійде. А як це так? Це, Думаєш, можна так? Це ж рецепт. Слухай, хто буде перевіряти? Яринко. Mm -hmm. Якщо я буду шукати те, що нам надиктував дід Петро, то я ще до сорок. 40... До 25 років заміж не вийду. Понятно. Так, корінь мандрагори. Мандрагори. Є корінь петрушки. Нормально. Так. Так. Далі, далі цвіль. Цвіль? А що це таке? Цвіль. Плесінь. А, ні, того, звісно, в мене багато. Відшкребаємо. Ой. Так, э... Крило летючої миші. Є крило, курки грілі. Я думаю, це ще краще буде. Точно зацепить. Ну, ну да Ну да, ну да, ну да І крапля дівочої сльози. Ну, тут, звісно, можемо самі постаратися, але що нашу... напрягатись. У, і Ось! Яка угу. Оп. Так, ну, все. <звук> Починаємо. Угу. Во. Да. Але найголовніше ага. купити дофіга сонячних батарей так. і зробити з них вітряки. Да, да. Ніфіга себе. А якщо не буде ні вітру, ні сонця. Ночі вітер. Блін. Я ж не подумав. Немножко, да? А, прикинь. А якщо знаєш що зробити? Якщо взять, поставити над хатою здорову лупу, сфокусувати її на хату то буде і світло і тепло. Правильно? А як не буде сонця? Ну принаймні ми від вітру будемо незалежні, розумієш? А якщо лупи поставити на кожну хату, то ж людей гроші збирати. За що? Так, за що? за ідею. <світ> ну, а ті, хто не захотять платити, ми їм лупу. А лопухами закриємо. Ідем. Куда? Інвесторів шукати. Ідем, ідем. Місяць росте, зіллю сили вдає. З повним місяцем участковий буде ні. Буде ні. участковий, участковий буде ні. Частковий. <кхи> <кхи> Думаю, готовим. Так, читай, що там далі? Що там далі? Так, додайте, це впитво вашому обранцеві. Чим більше концентрація, тим краще. Але будьте обережні. Пішли вже скоріше обережні. А то запізнимося. Діду, ну ви що ви розумієте, що шо? ви за електроенергію будете платити в два рази менше. Ага. Е, Що ви робите? Це на всяк випадок для стенду їх розшукує міліція. Так, хлопці, знаючи вас, знаючи себе, я впевнений, що грошей на ваш стартап я не дам. Капець, діду, ви вже десята людина, яка нам сьогодні то каже. Хоча, в принципі, перша, яка каже, то без матюків. Так ось воно куди вже розводіливо добралося. Ой, пане участкові! Да ви навіть не чули, що ми тут говоримо. Да, не чув! <зас> але вже бачу купу заяв на цю вашу дегенеративну енергетику. Ахвірісти! Що? Ахвірісти! А нічого, що ми єдині люди, котрі щось добре зробити для нашого любимого села. Да! Хочете зробити щось добре? Да! Для, для села? Да! да. Вийдьте на заробітки. Хоча б на на О! Ми не можемо. Нас тримає любов до рідної землі. Вас тримає підписка про невиїзд. До речі, ходімо у відділок. Я вам її продовжу. Пішли Чіп і Дейл. Будемо рятувати людей від вашої допомоги. Давай, давай. Синку. господи, який тут бардак, а? Ну нічого. Незабаром тут все буде на своїх місцях. Так, Яринку, стій на шухері, а я до графінчика долью. Де стояти? Ніколи на АТАС не ходила? Куди? Понятно, дивись вікно, чи ніхто не йде. Так, давай, сієчко, моє. Куди?

<гум> Пане участковий, може, може, цього разу якось обійдеться. Цього разу? Та вам зійшло з рук, коли ви збирали зі всього села по 300 гривень на новенький комп'ютерний клас, а купили тільки три тетріси. Ну, але ж дітям сподобалось. На секундочку. Питань нема. Але чому тільки три? Діти для того, щоб посидіти за цим тетрісом, змушені були залишатися в одному класі на другий рік. Та вам зійшло з рук, коли ви виготовляли препарат, який раз і назавжди позбавить село від колорадського жука. Між до ще не зійшло з рук. Ще є сліди від опіків. Угу. Я піну вас водички. Постолкогольний синдром? Ні, просто сільодочки не ївся. Ага. Сушить не можна. Коротше, я накладаю табу на всі ці ваші дурні ідеї. Де перший пункт збирання грошей у людей? Пане вчастково, що ж у вас водічка не дуже добра. Аби... Знаєш, Юрчик, які люди, така і вода. Це вільні. О, жут. Яринко, а може, то на краще. Що? Ти ж участково відпустив? Та ні, що твій юрчик випив це зілля. Я не поняла в смислі? В смислі того, що ми на твоєму юрчику якраз його і перевіримо. Ну він у нас буде як піддослідний кабанчик. Ага. Скажи, кролік? Так, я краще піду, подивлюсь, як там він. Mm. А ти подумай, як нам оту борду твоєму сашкові підлити. скоро буду. А хоча, якщо зілля подія, то може я і затримуюсь на хвилинку. Ого! <гір> <гір> куми! да ви прямо як працівник заводу енергетиків, якому зарплату видали продукцію. Слухайте, куми. я вже починаю за вас реально переживати. Вам треба срочно поміряти. Тиск! <гір> Ви знаєте, з однією моєю родичкою така була одна неприємна ситуація з тиском. В неї був настільки низький тиск, що коли вона виходила на вулицю, то для неї збиралися хмари і починалась гроза. А мене з тиском! Що нормально? Звідки ви знаєте? Я в амбулаторію. Коли це ви встигли? Тільки що? Яринко, mm. ході до мене. Хочу з тобою про Юрчика поговорити. Так а що з ним? Щось він якось дивно поводиться. Він той. Він всі дрова поколов. Прикинь. Дід Петро, дід Петро, соромно вашому вітітку брехати. Це він нас попросив так сказати, так? Да? Ні. Диви, все задокументовано. Я хотів тебе попередити, щоб ну той, щоб тебе серце не вхопило. А це вже інтересно. Так, Юрчик, я не поняла, що тут сталося. Я вирішив трава ввечері поскладати, а поки день траву покушу біля дома. Так а з косою, що! Вона ж була погострена. Ну так я суху грушу зрізав нею. У нас же пилки нема. Юрчик. Слухай, а може тої -вот підемо в спальню і твою енергію направимо в інше русло? Не можу. У Нас двері скріплять, вікні тріщина, підлога крива, ліжко шатається. Я там хіба у роботі і буду думати, а не про тебе. Ну так, а може ми з тобою спочатку. Не, не можемо. На господарстві взагалі немає такого місця, де можна з тобою сексом зайнятися, попередньо щось не полагодити. Юті! Може, ми може мити його На даху? Точно. Ще ж дах протікає. Не, ну, прикольно, звісно, коли натяк на секс приносить більше користі, ніж сам секс. Але. Як там Юрчик зілля подіяло? Подіяло! Але якось дивно. Що саме? Коротше, він всю роботу в хаті і біля хати поробив. Та ж це круто. А чого тоді така сумна? А то, що я навіть не маю тепер за що до нього домахатися! Ну да, ну, да. Хоча ти знаєш що, мені такий моторний Сашко не завадить. Але кінцева мета я думала буде інша. Чуєш? А може, ну його це зілля. Ми візьмемо з нього і замісимо тісто. Напечемо пиріжків. І я переодягнуся у червону шапочку. <кхід> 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 давай краще рецепт перечитаємо. Давай, давай, давай. Так, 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 так. Додайте це впитво вашому обранцеві. Ага, ага. Чим більше концентрації, тим краще. Поки що все вірно. <кхід> Але будьте обережні <кхід> і не перегніть палку. Так і перегнули ту да. палку. Треба зменшити дозу. Угу. І цього разу треба зробити так, аби нам ніхто не помішав. Так що операція пройде в мене вдома. А Юрчик? А Юрчик дах ремонтує. Що до психолога поїхав? Віра, блін. Так короче, іди до мене, готуйся, а я піду за участковим. Ага. Слухай, а якщо він не піде? Ну тоді будеш пиріжки містити. Давайте до діла, бо в мене купа справ. Та, в мене справа, знаєте, така обична битовуха, так що знадобиться ваша зброя. Не понял. Ну, що непонятно. Треба мені допомогти карні завішати на стіну. Чи ти. А Юрчик тобі нашу. Ой, Юрчик мені вже зламав три сверла. ви своїм пістолетиком пах-пах, і все дірки в стіні готові. Ти що, Яринко, я ж за кожну кулю відчитую. Що я напишу, що стіна при арешті почала відстрілюватись? Ну, да, ну да, Але я буду вимушена викласти в інстаграм ваш портрет. Де ви в костюмі міністра МВС. Я готов. Оп. Хорошо. Зіллячко моє. Оп. Половина дози. Це ж я по привищі не доливаю, тут треба все. Дай Боже кумцю. <кій> Вєра! ти що тут робиш? Тебе забула спитати, що я тут роблю. <кій> Ви що з Іринкою якийсь що? Ну, е, тіпа того. Так що ти, куме, не вписуєшся по формату. Вітя, блін, що ти робиш? Шо за День, день Вєра, Це маленьке життя. І такого дня, як сьогодні, вже не буде ніколи. Тому цей день треба прожити правильно. Вітя, що ти ліпиш? Життя ліпить нас з різних матеріалів. Когось з глини, когось зі сталі. Тебе, бачу, зліпили із того, що було, а потім те, що було, то й відпустило. А от правильно, Віра кажуть, любиш відпусти. Відстворений з фарші. А ми як пешки на дошці. Там треба вибирати або біл, або чор. Да, З цим треба щось робити. Слухай, вітя. А в мене є три ячика горілки пшеничний премію. Ну, трошечки, конечно, просрочено, але віддам, дешевше, а? <говори> Даш по собі вартості. Попустило, да? Але хіба можна в житті щось виміряти матеріально? Та що ж це з тобою? Може, тепловий удар, а? Ну, показує ринка. Де тут треба два рази шмальнути? Карніс там. О! О! Дівчатку! А чому ви тут чатитесь? поки я в офлайні? Знаєте що, діду Петро? Ваша бармотуха... Повна лажа! Та не може бути! Цому рецепту більш років, чим мені. Там треба з дозами пофантазувати. Mm -hmm. Пофантазували уже. Осьо. Один біє, як ненормальний по подвір'ю, а другий сидить на пеньку, філософствує. Бути чи не бути? Ось в чому запитання. Так, Вітя, я не поняв, що це були за підкати до зайнятої жінки. Пане участковий! він зі своєю не може розібратися. Да що йому ще одна. І це не про жінку. Це про тьощу. Та просто в нас з Вірою все зайшло в глухий кут. Так ви її в тому куті зажміть. І що? Юра, я Ва... А я що не серйозно. Так, ладно, піду, а то зараз зовсім заплутаюсь. Щось, як куми, трішечки устав. Я все-таки піду, прилягу, треба поспати. Немножко устав. Немножко устав. І мене щось голова розболілася. Непонятні мислі весь день лізуть в голову, піду додому відпочину. Віра Петрівна, не зайнята. Я вже років як... З п'ять не зайнято. Я тут цей. Хотів тебе пробачити. Що? Ну, тіпа того, що я на тебе більше не ображаюся. Mm. Кум мені все розповів, тому ось. Це мені? Це ж ку. Як приємно. Ага. Сам збирав. По всьому селі. А тяпка тобі наша? А це я бур'яни в магазину посапав. Точно посапав. Ну, правда, це не бур'яни, а картоплі, але це не важливо. Ну, то може на вихідних підемо на озеро? Ну, може і підемо. Тільки знаєш що? Я би не хотіла дуже сильно поспішати в наших стосунках. Ну, то підемо не швидко. Помаленько. Mm? А я йому така, може, і підемо. Але я не дуже б хотіла поспішати в наших відносинах. Правильно. А він? А він. А він як накинеться на мене. Зірве одежу і повалив на підлогу. Що серйозно? Участковий. Ну, що не можна навіть помічтати. Віра. Та ти не переживай. То все буде. Головне, що стосунки відновилися. Ну це да. Да. Відкривай. Це діло треба відмітити. Коркотяк давай. Десь був, десь був. Коркотях. Штопор. Слухай, а як там Юрчик себе почуває після зілля? Ну в процесі, ти знаєш. Ось вже П'ятнадцяту годину спить. Аку? А Аку? Та ж фігня. Понятно. Ну, звісно, нагрузка не по-дєцькому була. Одному на голову, другому на м'язи. Це точно. Так, давай, давай. Слухай, Віра. А що ми будемо робити з остатками зілля? Ну, може відвести на базар і продавати як отруту від жуків. Ти що? Якщо жук стане романтичнішим і почне розмножуватися в два рази швидше. Ну да, не варіант. Так давай просто вилімо від гріха подальше. Ні. Я свині дам. А не даром. Віра. Віра, ти ще довго. Слухай, Сашко, бо ти мені скажи, що ти не такий нетерплячий, а? Вот договоримо за ринку і піду. А що ти там придумав? може, такого мій оригінал в пагонах, а? Романтична вечеря. Ой! З мене романтика, а з тебе вечеря. <рес> Збагрила свині. Чуєш, а ти впевнена, що свині нічого не буде від того а? Сто відсотків. Я якось дала їй то, що Юрчик приготував. Якщо їй від того ніц не сталося, то за все можна можемо переживати. Походу побіжала Клеопатра. Це шукати. Добре, що ти їм вивела та Угу. А ти хотіла жукам. Добре. То що, діду, будете здавати гроші на енергозберігающу луп. А? Хлопці, я вам так скажу. Коли б я був у журі Україна має талант, ви б тільки від мене три дні отримали. Так. Я не понял. Це ви що? знову гроші на своє ноуха збираєте? Я ж вас попереджав. Так, а ну давайте у відділок. Сашко, ну що ти до них причепився, як п'яний до телевізора. Вера, вони порушують закон. Вирішуй, або ми продовжуємо гуляти, або ти врубаєш свого мента. Зараз оформлю протокол, потім догуляємо. А потім уже не буде. Чао, какао!